Вітаю вас! Ми починаємо чудовий курс «Старт програмування з мовою C плюс плюс». У нас з вами буде ось такий позитивний, яскравий жовтий плейлист і коротенькі відео по кожній з тем. Звичайно, що працювати з ними треба більш довгий час, що треба зупинятись, робити завдання, гуглити, шукати додаткові речі, але все загальне, що є, воно в нас буде саме в цих коротких відео. У нас буде двадцять чотири уроки, двадцять чотири відео з завданнями, з тестами. Отже, поїхали. Вивчення будь-якої мови програмування має свій певний алгоритм. І цей алгоритм насправді достатньо простий, в ньому є три кроки. Перше – це визначте, як вводити дані і як виводити дані на цій мові програмування. Чому? Тому що, власне, все, що ми з вами робимо, ми отримуємо певні дані, придумуємо або знаємо, або нам хтось про це скаже, алгоритм, як ці дані обробляти саме для цієї задачі. Ну і, звичайно ж, виводимо результат той, який від нас вимагають. Що ж далі? А далі, звичайно, треба подивитись структуру програми, тобто певні правила, як саме в цій мові треба написати, який є синтаксис, дужки, крапки з комою і таке інше. Добре, ну і далі вже хочеться писати перший код без великої там, е, там теорії, без всього. Давайте одразу напишемо перший код, а потім потихеньку будемо практично його доповнювати, наповнювати, розбирати деталі. Наші коди будуть ставати більшими, а ми будемо так само рухатись за цим і дізнаватись нові й нові речі. Тобто знайти програму, яка перетворить той код, що ми написали з вами, в той код, який розуміє комп'ютер, який розуміє процесор, для того, щоб його виконати. Це, власне, ну, скажімо так, машинний код. Де ж писати ці коди? Можна встановити собі професійне середовище, таке як Visual Studio, можна поставити, ну, таку більш лайтову версію, їх також багато, можна не ставити нічого, знайти онлайновий ресурс, онлайновий компілятор і поки з ним попрацювати. Нам цього буде поки достатньо. Коли ми говоримо про мови програмування, тут треба одразу розглядати такий момент, а скільки цих мов? Може, я сяду зараз і вивчу всі-всі мови? Ну окей, вісім тисяч п'ятсот офіційних, та ні, щось уже не хочеться. Давайте з однієї якоїсь почнемо, або з двох, або з трьох, не більше. Будемо дивитись відмінності, будемо дивитись спільне. І ось тут, ну, такий мемчик про мови програмування. І ми з вами почнемо з мови C плюс плюс, і це дійсно класний швейцарський ножичок, який нам відкриє все, що нам потрібно.
Історія мови C плюс плюс починається з історії, скажімо так, батька мови C плюс плюс, мови C. сімдесяті роки, лабораторія Bell Labs, і починається історія, яка вже така вже обросла легендами. Там вже не, не зовсім відомо, чи це дійсно було так, чи це потім залишилось в історії, але Деніс Річі і Кен Томпсон працюють над створенням операційної системи. До речі, ви точно знаєте, чим відрізняються операційні системи від прикладних програм? Поставте собі це запитання. І взагалі, коли ми будемо рухатись нашим курсом, ми будемо паралельно дивитись різні технології, ставити собі різні запитання, цікавитись е, певними моментами, певними аспектами, щоб бачити не лише, як закодувати, а бачити горизонти, бачити простір, бачити філософію програмування. Ну, отже, Bell Labs, Річі і Томпсон пишуть паралельно нову мову програмування, операційну систему та мову програмування. Навіщо вони її пишуть? Є легенда про те, що вони грали в гру, а потім змінилася лабораторія, і вони не могли це робити, їм прийшлось переписати цю гру. Є інші різні легенди, але тут треба зануритись в мову C і почитати про неї. Ось тут є, до речі, посилання на першу книжку Керніган, Томпсон і Річі. Але найважливіше, що ж зробила мова C? Яку саме революцію вона зробила в світі мов програмування? Яку можливість вона нам дала? Дуже велику. Спробуйте знайти відповідь на це запитання. Проходить десять років, мова C стає популярною, вона далі розвивається і, здавалось, вже завоювала світ. Але в тій самій лабораторії Bell Labs світ великий, а одна, велика, одна маленька лабораторія дала ось такі грандіозні речі. Бьорном Страуструпом створюється інша мова. Він називає її C with Classes, C з класами, і приєднує до мови C іншу парадигму – парадигму об'єктно-орієнтованого програмування. Якщо ви про це ніколи не чули, хоча б ознайомтесь на рівні Вікіпедії. І ось тут Страуструп робить таку дуже цікаву штуку. Він зберігає майже всі можливості мови C і говорить: дивіться, я тут мову написав, вона класна, в ній є пара парадигм, в ній є різні підходи, в ній є класи, є об'єкти, але ви можете користуватись тим, що ви написали, тому що ми можемо запустити це все на кращому компіляторі, ми з кращими бібліотеками. І C плюс плюс знову ж таки стає найпопулярнішою мовою в світі за дуже короткий період.
На цих мовах написані різні ігри. Ви зараз, якщо глянете на Doom і Warcraft, то я думаю, що ви зрозумієте, яка з них написана на C, а яка на C плюс плюс. Ну, звичайно, графіка можливості. І щодо операційних систем, якщо ви досі не чули про Unix і Linux, м, зробіть це прямо зараз. Поцікавтесь цим обов'язково і почитайте історію Bell Labs. А для того, щоб це було вам так мотивувати вас це робити, у нас є завдання. Подивіться, знайдіть це в пошукі, подивіться, зануртесь в цей світ програмування. Тому що програмування – це не просто написати якісь літери і запустити. Ні, це якраз абсолютно інші речі. Але тепер переходимо до структури програмування і на мові C плюс плюс. Давайте одразу, вона складна. А, але вона складна лише перші два тижні вивчення. А потім ви до неї звикнете, і вона вам буде не просто складна, вона буде рідна. Структура програми на мові C плюс плюс починається з того, що ми маємо приєднати бібліотеку. Не буде бібліотеки, нічого працювати не буде. Навіть простенький код неможливо написати, так побудована мова, тому. Але ж будь-які складності дають нам і можливості. Приєднали бібліотеку include, і далі йде ось в таких типографських дужках, більше-менше, це саме назва бібліотеки. Чи треба запам'ятовувати назву? Ні, не треба. А ось подивитись, що це може означати стрім, потік, І О. Десь ми це бачили. Input, output, окей. Далі йде рядок використання якогось простору імен. Власне, чому якогось S T D? Стандартного простору імен. А які є інші? А чи можна без нього? А що можна робити? Ми це з вами обов'язково розберемо, а поки просто приймемо таку е, собі, довіримось цьому, що треба прописати стандартний простір імен. Який буде нестандартний, він буде пізніше. Далі починається наша головна функція, і вона є в будь-якій програмі на мовах C і C плюс плюс. Те, що вона головна, як побачити, main. Далі ця функція в дужках може брати параметри, в нас їх тут немає, і вона має повертати певний тип. Ми вибрали найпростіший тип, ціле число, і ось там ви бачите return, він повертає це ціле число, найпрекрасніше з цілих чисел, число нуль. нуль – це буде успішне завершення коду. Success – успіх. Ну і далі між цими фігурними дужками і знаходиться код нашої програми. Зараз трохи складно, незрозуміло, і це нормально, тому поїхали далі розбиратися.
Що ж ми маємо з вами далі розібрати? А далі ми маємо написати першу програму. Перша програма є традиція в світі програмування. Hello World, привіт світ, з'явився новий програміст. Давайте подивимось, що нам з цього вже знайоме, а що треба ще розбиратись. Знайдіть, будь ласка, головну функцію main, окей, тип значення int, ціле число, яке вона повертає, return нуль до нього прив'язаний. А далі у нас є бібліотека і у нас є якийсь оператор cout. Про що це говорить, як це говорить? Давайте спочатку просто цю програму скопіюємо і запустимо, а потім вже детально до кожної літери, до кожного символа її розберемо. Але це буде привітання світові, і це буде про те, що ми з'явилися в цьому світі програмування, і ми просто так не здамось. Щодо бібліотек, їх дуже багато. І розбирати ці бібліотеки ми також з вами будемо послідовно. І поки у нас є одна єдина бібліотека, бібліотека iostream, потокове введення-виведення. Повертаємось до нашого коду і бачимо, що нашу першу рядочок, перші команди ми вже з вами розібрали. Отже, решітка include iostream, підключення певної бібліотеки. Поки нам достатньо однієї. Ну, тут ви бачите багато різних е, бібліотек. Можете просто ознайомитись, далі нас, поки це нас не дуже цікавить. А ось типи даних нас будуть цікавити. Знову повертаємось до нашого коду. Подивіться, будь ласка, main повертає, перед ним стоїть тип int. І що ж це за int? Ага, це будуть наші цілі числа. І всі-всі-всі типи даних ми можемо поділити на три базові категорії. Цілі, дійсні, символі. Цілі, не цілі і будь-які символи, які є на клавіатурі. Ну що ж, тепер розберемо, що ж там було у нашому Hello World за cout. Ага, це команда виведення даних. Бібліотека iostream підключили. Cout виводимо, бачите, напрям з змінних в потік cout. А змінні якого типу? Абсолютно вірно, int. Поки нас буде цікавити лише виведення даних. А ось тут наш код написаний по-іншому. Давайте їх порівняємо. Знову повернемось до цього, і ми домовилися, що using namespace S T D – це якийсь стандартний простір імен. Хм, добре.
А тут ми його не пишемо, але ви бачите, все одно стандарт залишається в нашому коді. Тільки тепер нам прийдеться його прописати перед кожним введенням і виведенням. Обов'язково протестуйте цей варіант. Перший, це другий, і виберіть поки собі один з них, яким ви будете користуватись. Ви або вказуєте на приналежність до простору через дві двокрапки перед кожним введенням-виведенням, або пишете один раз using namespace S T D. Добре, давайте з вами хоча б додамо два числа, щоб подивитись, як працює оце наше найголовніше – введення і виведення. Повертаємось до структури нашої програми. Ми з вами дивимось підключення бібліотеки, ми дивимось namespace, ну, нам так простіше. Далі починається функція main, і всередині функції описано, скільки змінних А, Б, С, Д, ого, цілих сім змінних. Ну, можливо, і нам не всі потрібні, але дивіться, ми ввели змінні А і Б з вхідного потоку, і далі починаємо з ними робити всі математичні дії, які знаємо. Ті, що не знаємо, не робимо. Зробили математичні дії та вивели значення. Скопіюйте код, перевірте і скажіть, будь ласка, чи зрозуміло, як там вивелись значення? Чи вони всі зліпились в один, в одне число? Так, нам треба між кожною змінною в останньому нашому cout поставити що-небудь, ну, наприклад, пробіли хоча б. Спробуйте це зробити, і якщо ви хочете поставити певний пробіл або кому, або якийсь символ, ставте її в лапках. Хочете – в одинарних, хочете – в подвійних. Один символ можна ставити і так, і так. Ну що ж, перший огляд і перше заняття у нас з вами ось таке вже відбулося, а далі, далі будемо це все уточнювати. Давайте підсумуємо. Отже, чудова мова і мова C, і мова C плюс плюс. Мова, яка дала нам можливості, на яких написано дуже багато інших мов. Серед вісім тисяч п'ятсот мов ми вибираємо саме ту мову, яка дає нашу базу для вивчення. Мова Python написана на мові C. І так ми з вами зможемо розібрати, що ж взагалі відбувається в цьому. Ми подивились з вами структуру програми, навіть поки ви її просто скопіювали, це нормально. Подивились з вами типи, цілі, дійсні, символьні, попрацювали з одним цілим типом int і змогли написати Hello World, виведення, подвійні лапки, зверніть увагу, Hello World, а також написали програму, яка може вводити і виводити дані. Цього поки абсолютно достатньо.
Щодо домашнього завдання, просто виконайте ті завдання, які є в цій презентації, вони називаються «Час для коду». Ну і, звичайно, погугліть певні речі, подивіться, що там відбувається, подивіться, як, можливо, по-іншому десь написаний Hello World, але продовжуємо цікавитись цією мовою і продовжуємо рухатись нашим курсом. До зустрічі!